Всім привіт! Хочу з вами поговорити, хто такі падші ангели. Ви знали, що падші ангели, вони були Божими ангелами, яке, які бачили Царство Небесне, і вони були дуже близько з Богом. І вони мали охороняти людей на землі, і коли вони побачили людських жінок, вони були надто вродливими, дуже красивими. Вони не могли стриматись, і вони з'єдналися по плоті, тобто вони з ними спали, і вони від них народжували, почали народжувати дітей, і народжувалися всякі ці велетні, всякі ці страшні, жахливі люди. І, і, і ці всі велетні, вони пожирали птиці, все, що рухалося, навіть дітей, е, разом, ну, їхнє м'ясо з кров'ю і так далі. І вони наскільки не зберегли свого достоїнства небесного, що їм Бог дав, що вони думали, що Бог їм все пробачить, тому що Бог, він ласкавий, він милосердий, милосердний, милостивий. Але ні, це не так, тому що Бог таке не пробачає. І коли Д Н К ця, вона ну, почала псуватися, то Бог вирішив знищити світ перший. І врятувався був тільки один Ной і його сім'я, тому що він був дуже праведником, і з нього треба брати приклад. А ці всі велетні, Голіят, ці всі велетні, великани, вони, рефаїми, вони були стерті з лиця землі, і вони не воскреснуть, тому що, ну, вони чинили дуже великий гріх. І ці всі духи, вони зараз на землі гуляють, просто ми їх не можемо бачити, тому що це є духовний світ. І тому нам потрібно усвідомлювати, включати свої мізки, кого ми пускаємо в своє життя, до свого дому, у своє серце. І тому е, нам потрібно борствувати, вивчати Слово Боже, прославляти Господа Бога і отримати від Бога благословення. Амінь.